Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Українське козацтво вважається однією із найславетніших періодів історії України. Шановні мої друзі, топ десять фільмів про українських козаків, козаччина в кіно, про героїчну сторінку історії України. Перший фільм із цієї добірки про українських козаків – це Богдан Хмельницький тисяча дев'ятсот сорок першого року. Події розгортаються у тисяча шістсот сорок восьмому році. Україна знаходиться під гнітом Речі Посполитої. Через нестерпні ситуації козаки звертаються до гетьмана Богдана Хмельницького із призивом піти війною на польських шляхтичів. Гетьман починає збирати військо та шукати союзників. Все веде до масштабної битви, яка повинна відбутися біля урочища Жовті Води. Стрічка була остаточно підписана до виробництва у травні тисяча дев'ятсот сорокового року. Вона виконувала свої пропагандистські функції після гітлерівського сталінського переділу Європи. Однак це також перший та один із небагатьох фільмів радянського періоду, який дозволяє собі розповідати про період козаччини та звертатися до національно-історичної тематики. На час свого виходу фільм вражав своєю масштабністю. У зйомках були залучені до трьох тисяч чоловік масовки. Підготовка до однієї із батальних сцен, яка тривала не більше двадцяти секунд, зайняла цілий календарний місяць. Наступний фільм про українських козаків, шановні мої друзі, це «Пропала грамота» тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Це ще один фільм радянського періоду про козаків, однак в зовсім незвичному гумористичному жанрі. У цієї стрічки зовсім інша історія шляху до великих екранів. Виробництво фільму завершилося ще у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, але він пролежав на полиці одинадцять років. В основі сценарію лежить одноіменне оповідання Гоголя. Сценарист фільму та відомий український поет Іван Драч зазначав, що сценарій «Пропавшої грамоти» є практично окремим твором, адже його довелося переписувати разів сім. Гетьманські клейноди, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Режисер Леонід Осика був одним із представників хвилі українського поетичного кіно та створив такі відомі фільми, як драма «Кам'яний хрест» та масштабне полотно «Захар Беркут». Гетьманські клейноди стали його останньою режисерською роботою. Стрічка знята за мотивами повісті Богдана Лепкого «Крутіж». Режисер вбачав в цьому фільмі можливість звернутися до тематики кризи влади. Гетьманські клейноди вражають своєю увагою до деталей, автентичністю споруд та костюмів, що створює переконливу історичну драму.
Наступний фільм про українських козаків – це «Вогнем і мечем», тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, сімнадцяте століття, Річ Посполита. Під проводом Богдана Хмельницького спалахують повстання запорізьких козаків. На боці Хмельницького Запорізька Січ і кримські татари, а на боці польського короля Владислава сильна армія. На тлі воєнних подій розгортається кохання польського шляхтича Яна Скшетульського і Гелени Курцевич. Богдан Ступка, який виконав роль Богдана Хмельницького, в одному інтерв'ю порівняв цей фільм із фільмом «Віднесені вітром», де війна також є тлом, на якому розгортається любовний сюжет та драма особистості. Наступний фільм, мої шановні друзі, це «Чорна рада», дві тисячі другий рік. Перш ніж «Чорна рада» стала фільмом із хронометражем у дві з половиною години, це був телесеріал, який вперше транслювався на телебаченні у двохтисячному році. А цей задум з'явився у режисера Миколи Засєєва Руденка ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Цей фільм досить близький до оригінальної версії роману Пантелеймона Куліша. Події розгортаються у складні часи для України, історичні часи руїни. Богдан Хмельницький помер, а Яким Сомко і Іван Брюховецький розпочинають боротьбу за гетьманську владу. Політичні інтриги, зради та несподівані союзи. Всі перипетії політичного протистояння ведуть до кульмінації Чорної Ради тисяча шістсот шістдесят третього року. Наступний фільм, шановні мої друзі, про українських козаків – це «Молитва за гетьмана Мазепу», дві тисячі другий рік. В основі сюжету фантасмагоричні сни історії про кривавий бенкет трьох великих примар європейської культури – Петра Першого, Карла дванадцятого та гетьмана Мазепи на полі Полтавської битви тисяча сімсот дев'ятого року. Прем'єра фільму відбулася у дві тисячі другому році на п'ятдесят другому Берлінському кінофестивалі. Наступний сьомий фільм із цієї добірки, шановні мої друзі, про українських козаків – це фільм «Мамай» дві тисячі третього року. Україно-кримсько-татарська версія Ромео і Джульєти. За сюжетом фільму козак-утікач закохується у приголомшливо вродливу кримсько-татарську жінку, яка рятує його від неминучої смерті. Фільм є авторською версією виникнення одного із провідних образів українського епосу козака Мамая, християнина із тюркським ім'ям. Наступний фільм, шановні мої друзі, це Богдан Зиновій Хмельницький дві тисячі шостого року. Ця стрічка епопея народжувалася сім років. На початку проєкт задумувався як серіал на двадцять чотири серії та була знята перша серія «Збараж», прем'єра якої відбулася у дві тисячі другому році. Однак через брак фінансування режисер відмовився від ідеї серіалу. Таким чином було скомпоновано односерійний фільм. Цей фільм також зосереджується на постаті гетьмана Богдана Хмельницького під час національно-визвольної війни українського народу проти польської шляхти.
Пекельна хоругва або Різдво козацьке, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Козаки багато років захищали український народ від усякої напасті. Саме тому їм прощаються усі гріхи, і жодної душі козацької в пеклі ви не знайдете. Але диявол був би не дияволом, якби не хотів змінити цей порядок. Прикро йому, що жодного козака за стільки років не бачив у себе. Ось і вирішив із апостолом Петром посперечатися, що зможе зловити і до Різдва, утримати у себе самого вдалого і самого хороброго козака на ім'я Семен. Тільки ось хлопця сам чорт не підкупить і не залякає. І що з ним робити з таким? І останній фільм, шановні мої друзі, про українських козаків із моєї добірки – це фільм «Толока», дві тисячі двадцятий рік. Режисер цього фільму Михайло Іллєнко розкриває толоку як традиційний підхід до будівництва хати із залученням рідні, сусідів, а то й усього села. Саме це протягом усієї стрічки і робить головна героїня. Кожне випробування руйнує хату Катерини. Але вона вперто, як і багато поколінь українців, знову і знову піднімає її з руїн. Вік української хати короткий, від війни до війни. Якби не толока, не було б де зустріти свого коханого, якого вона так чекає. Завдяки толоці жодна хата в Україні ніколи не була з краю, а завжди у центрі громади. Ось такі чудові українські фільми про українських козаків, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, підписуйтесь на канал. А ми з вами, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Підтримуємо наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Тому слава Україні, героям слава, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе, без сумніву. А я дякую ще раз всім за увагу, розповсюджуйте це відео, підтримуйте мене фінансово, не забуваємо, тому що я стараюсь для вас постійно. Дякую ще раз всім за увагу.